Доброго ранку, мої любі малята! От і прийшла до нас чарівниця зима і принесла нам багато-багато новорічних свят. А саме перше свято – це свято Миколая. Це добрий чарівник дідусь, який приходить до діток і приносить їм подаруночки. А ми дуже слухняні дітки, так, малята? Молодці. Давайте заглянемо, а які ж подаруночки у мішечку там у Миколая? Якого кольору мішечок? Червоного, молодці. А що ж там є? Що там, діти? Машина. Скільки? Одна чи багато? Одна. Так. А тут скільки машин? Багато, молодці. А цукерок скільки? Одна. А тут? Багато. А м'ячиків скільки? Один. А тут? Багато. А ляльок? Одна. А тут? Багато, молодці. Миколай просить, щоб ви прикрасили йому мішечок. Прикрасимо, для роботи нам знадобиться. Матусі, намалюйте мішечок, фарба, вологі серветки і пальчик. Занурюємо пальчик у фарбу і ставимо крапочки на мішечку. І витираємо серветочкою пальчик. Подивіться, який гарний у нас вийшов мішечок. Миколай буде дуже-дуже радий, що ви йому так прикрасили мішечок і обов'язково принесе вам подаруночки і тихенько покладе під подушкою. До побачення, мої любі!